Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Всім привіт, доброго дня, дорогі підписники. Ось ми вирішили відновити свій закинутий проект 21 Волга. Як пригадуєте, вже там майже 2 роки назад, ще до війни, ми придбали ось таку Волгу 21 на запчастини для нашого донора, для нашої білосніжної Волги. Ось яка була куплена некомплектна, без мотора, нагадаю, тут у ній немає нічого. Мотора взагалі немає, коробка десь у багажнику, салон і стан такий дуже-дуже сильно поганий. І виходить, ми, щоб цю Волгу комплектувати, купили ще одного донора собі. Купили ще одну таку Волгу. Купляли, вона була без документів, техпаспорт нам дали, але знайшовся власник і є власник від цієї машини, і виходить, машина вже комплектна і навіть з документами. Цілу зиму вона стояла, не їхала, будемо зараз пробувати її заводити. Акумулятор я вже поставив, получається. Акумулятор вже стоїть, тут усе таке. 11 років вона там, якщо я не помиляюся, стояла, ніхто її не заводив. Ну я вже нею їздив. Вона простояла зараз, виходить, цілу зиму, немає тормозів хороших, все ось таке і ржаве. Хоча маселко на щупі, взагалі там воно новеньке. Видно, що трамблер новий, вона їздила, дивилася за нею, навіть тосол там залитий був. Ось яке масло біленьке на моторі. Можете побачити. Я того року нею, я так пару раз, так скажем, на рибалку виїхав, прокатався. І було якось недоволе. Загнав її, і вона так стоїть. Зараз що нам будемо ми робити? Будемо пробувати її заводити повністю. Помиємо це все під капотом, щоб було більш-менш чисте. Обернемо трамблера, бо він стоїть, зажигання не тим боком, воно так гуляє, бігає. Будемо чистити карбюратора, робити тормозну систему, міняти фільтра, масла. Викинемо звідси тормозний вакуум, будемо ставити в планах поставити тормоза з газелі бізнес, щоб цей головний викинути циліндрик щеплення, поставити сюди від газелі бізнес. Будемо встановлювати газ на неї, щоб було куди поїхати, має трошки, так скажемо, економніше, а то вона грошей з'їдає на бензин дуже багато. Будемо ставити сюди газ. Бака у нас зараз немає. Потрібен бак, шукаю бака, куплю бак. Підженіть, може хтось там має бензобака. А то так я знаю, так що це не <clears throat> Никудишньо так їздити, але в мене от інакше не виходить поки що, бо бак тут у дуже поганому стані. Ось так, але я так їздив літом і нічого не було. Так, далеко я не їду, а так покататися тут по селі. Туди-сюди. Так, що у нас є? Бензин. Підключили, нам головне, щоб бензонасос закачав, бо він висох, діафрагми там усі в ньому сухі зараз, просто капець. Будемо пробувати стартувати. Рік стоїть приблизно, ну не цілий, там півроку вона стоїть. <clears throat> Або кулачок неправильно стоїть, або бензонасос розсохся. Ну, попробуємо дати на стартер легонько. Крутнути, зрушити з місця, так скажемо. Такий у нас салон у Волгарусі. А ну. Ух, акумулятор трошки у нас слабенько крутить, але я надіюся, що заведеться. Слідуюча серія буде запуск ГАЗ-69, який стояв. Бог знає скільки, його купили, тільки будемо теж відновлювати. Але зараз поки що треба заїхати на яму, поки вільна яма, Волгу і прокачати щеплення, а то там циліндрик запотів. О, качає. Якщо закачає бензин, я думаю, що вона заведеться. Пішла моча по трубам. Не дуже тут його багато і качнуло, я вам скажу. Все накачало. Будемо пробувати зараз заводити. Цікаво мені самому, заведеться це так стояло чи не заведеться. Ось я вже бачу, куди мій тосол махнув з радіатора. Я тут залив новий тосол. Зараз долив 2 літри. А то не повний рівень. А тосол ось де протікає. З патрубка або з радіатора пічки. Я думаю, що все, скоріш за все, з радіатора тече. Тосолчик мій махнув. Куди? Так, і що у нас виходить? Креми стоять. Будемо пробувати заводити Волгу 21-шу. Стоїть, ну, півроку точно. Зимою хотів поїхати, коліса лисі, не було можливості. Так, підсос до упора. Опа! Нейтральна. Качнемо та яку зілу, так, на ускорительне накачає. То всі резинки там у карбюраторах розсохлися, ми трошки ними газнемо. А ну, пробуємо. Мені вже самому цікаво, це заведеться чи ні. Ха-ха-ха! Бачите, які автомобілі робили? Продовжую вам це казати. Тиск масла пішов догори. Нічого не чистив, до свічок не дивився, нічого. Все працює. Все шикарно, що у нас тут світить задній хід. Виключимо.
Навіть сигнал працює. Так, зарядка пішла, амперметр показує. Зарядка пішла в нас. Світло не дуже. Ага, можемо включити світло. Зараз. Чик. Є. Зарядка є, бак повний. Звичайно, повний, бо немає. Там що з датчиком є. І тиск масла. Ну, на холостому приблизно 1,5 є. Два там немає, є 1,5. Вона зараз на підсосі, трошки скинемо. Моторчик робить взагалі шикарно. Моторчик працює шикарно в ній. Ну, те, що він в маслах, там роки стояло, нічого страшного немає. Ми його і так будемо знімати голову. У нас не димить. Ну, пар йде, бо завели тільки. Ось така 21-ша Волга. Волгарус. Хочу зробити повністю для себе, поставити газ, переписати. Зробити, щоб була така чудова машина, щоб було куди їхати нею. Ось як бачите, там помпа, вентилятор так гуляє. Шків крутиться нерівно, треба буде подивитися до того, це все перемити трамблером. Тут біда, бо дивіться, переробили так його, ось бачите, як він мотилькає ним. Я думаю, що там на ексцентрику неправильно поставили. Все, Волга завелася, шикарно працює. Годинник. Ха-ха. Оце робили машини, я розумію. Зараз подивимося, коли б нам щеплення включилося. Якщо вдасться вижати, то ми нею заїдемо на яму. Ні. Ні, працює. Ха, я холодний. Нема нікого там ззаду. О, значить, не треба качати щеплення. Я думав, треба прокачати. Так, головне нам газика не підрівняти. Це велика машина, як баржа. Це капець. <laughs> Ну, навіть тормозить. Все працює, і щеплення є. А я думав, треба буде качати. Ось будемо ми її відновлювати, реставрувати. Це така буде маленька, коротенька серія, плани, що буде по Волзі. О, ключик від акумулятора.
Такі плани, що буде по Волзі 21. Ось як бачите, вона в нас заводиться, працює. Будемо все мити, чистити, регулювати клапана. Бо Волга робиться для поїздки. Я хочу десь нею поїхати, прокататися. Хочемо зробити з дружиною, з дітьми таку подорож, так скажемо, сімейну, на такому реалітеті. Приведемо її в більш-менш у кращий стан, щоб вона була більш-менш комплектна. Ось і така буде, так скажемо, вступна серія по нашій 21-й Волзі. Волжаночка 21. Ми її приведемо у більш-менш технічний стан, зробимо страхівку, замінимо коліса, подивимося до сходження, щоб передні коліса не їло. Замінимо резину, зробимо гальма в ній, повністю відновимо. Я думаю, що заміню головний циліндрик на вакуум від Газель Бізнес. Це все будуть серії, все буде на моєму каналі, як я буду відновлювати її, реставрувати. Все ми замінимо, зробимо гальма, поставимо газову установку і поїдемо ось так, як є, такою Волгою. У таку, так скажемо, маленьку сімейну подорож. Хочемо з дружиною, з дітьми поїхати десь на відпочинок літом, якщо в нас вийде її відновити. Ви нам допоможіть, будь ласка, запчастинами, може щось у когось є. Нам для неї багато чого потрібно, купимо. Може хтось щось має, у когось валяється та продасть нам, піджене якісь запчастини. У нас буде реставрація 21-ї Волги. Нарешті вона у нас буде. Нам її потрібно зробити, щоб вона поїхала, так скажем, у маленьку подорож. Поїдемо трошки по горам, по Карпатам нею, але для того треба її першим ділом відреставрувати. Так що ми будемо приступати до роботи. Це була така маленька вступна серія по відновленню 21-ї Волги. Побачили, як вона заводиться, все працює, моторчик хороший. Будемо це все мити, чистити. Ну, ще раз заведемо без газу. Ану. Годинник. Капець. Оце колись робили автомобілі, я розумію. Техніка робилася, тут навіть спідометр показує. Все показує, окрім датчика бензину, бо показує повний бак. Це все ми зробимо, все ми відреставруємо. Ось така буде волжаночка у нас. Світла роблять хоч і ні? Пам'ятаю, що робили. Ха-ха. Ось така у нас 21-ша Волга на реставрації, на ремонті.
Заводиться шикарно, вообще. З півобороту. Волга працює, робить як годинник. Так що ми будемо приступати до роботи, до відновлення. Помиємо першим ділом. Щоб встановити газову установку, нам потрібно її помити. Будемо звідси викидати, так скажемо, ці приблуди, вакуум, який стояв з 24-ї Волги, я звідси викину. Ці всі трубки, вони не потрібні, бо тормозить тільки переднє праве колесо. Ліве не тормозить, заднє не тормозить. Це все будемо знімати. Міняти фільтр воздушний, це все вимиємо, як я вам казав. І будемо сюди встановлювати газову установку, газове обладнання. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, слідкуйте за таким відновленням Волги. Я думаю, що вам буде цікаво. Подивіться, що ми з цього корча зробимо і куди ми будемо нею їздити. Всім гарного дня. Так, і що ми нашу Волгу вирішили помити трошки, помити під капотом, бо щоб приступити до ремонту, потрібно це трошки помивати. Взяли К2. Не дуже ця моцно миє, але щось миє. Мотор поки трошки теплий. Я це так, скажем, скроплю. Замотав сапун, замотав воздушний фільтр, щоб туди нічого не попало, не попала вода. І трошки ми його будемо пробувати мити. А то мотора, так скажем, не видно. Треба зняти вакуум 24-ї Волги. Повністю ці гальма я буду переробляти. О, я вам скажу, хімія так трошки миє. Не дуже аж так, але щось миє, миє. Це все під капотом випшикаємо. Гарно вимиємо і будемо приступати до реставрації відновлення 21-ї Волги. Будемо робити її, я так думаю, що на кожний день. Поставлю перший раз, розберу карбюратора, почистю. Поставлю карбюратор, перехідник під газ я вже купив. У слідуючій серії вже будете бачити, що там і як. Будемо ставити перехідник під газ, ці всі тріски, які тут стоять, це все повикидаємо, трісочки, це все позабираємо, порозбираємо. Поставимо перехідник під газ у карбюратор. Карбюратор у нас озон стоїть від сімерки Жигулика. Фільтр воздушний теж новий, поміняємо масла, фільтра, це все замінимо. І поставимо газову установку. Подивимося, скільки наша Волга тоді буде брати газу на 100 км. <clears throat> Чи воно буде ефективно. І поекспериментуємо, бо я цю машину купив для проекту, для запчастин, а так виходить, що вона буде, я так думаю, що скоріш за все реставруватися і їздити. Ви слідкуйте за каналом, я думаю, що вам буде цікаво.
А я достав моєчку. Зараз буду мити під мотором і буду продовжувати ремонт Волги. Ну що, ось така Волга вийшла у нас після моєчки. Трошки ми її відмили. Стан, я вам скажу, це все треба малювати, терти, міняти крила, двері. Воно стоїть, роки свої беруть. Але машинка ось така прекрасна вийшла. Я вам скажу, доста ще у непоганому стані. Ну, така трошки пошарпана життям. Ну, що хотіти, роки свої беруть, як я казав. Але получився доста непоганий бомбовоз. Під капотом вимили. То, що моєчка, хімія не дуже важна і мойка не така аж потужна, але все рівно мотор приємно вже став біленький. Ось вже видно у нас мотора. Видно, можна фільтр масляний відкрутити, замінити, буде трамблер обернути другим боком, а то зажигання тут неправильно поставили і воно, виходить, трамблер бігає, як бачили по відео. Те все будемо робити. Знайшов таку проблемку, виходить, по помпі. Помпа гуляє, я не знаю, мені треба срочно проїхати на десь кілометрів 50. Чи вона потягне, чи не потягне, не знаю. Ремкомплект помпи закажемо, ремні закажемо, тут купа всякого потрібно. Нічого, але вже моторчик став похож на мотор. Трошки це повідмивали. Блок, я вам скажу, досить гарно відмилося. Йдемо знімати тормоза, колібнічну цю систему, то мені таке не подобається. Радіатор треба буде запаяти. Приступаємо до роботи. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, продовження обов'язково буде. Починаємо реставрацію 21-ї Волги. І ось така у нас вийшла 21-ша Волга після мойки, так скажемо, трошки її вимили. Продовжуємо обслуговувати, будемо робити ходову, встановлювати газове обладнання. Це все буде в слідуючих серіях. Будемо робити тормозну систему вакуумну від Газель Бізнес ставити, міняти масла, фільтра, по ходові, резину, по салончику, по вікнам, по дверям. Трошки приведемо її в такий, так скажем, технічний стан, щоб можна було поїхати покататися десь по Карпатам трошки. А ви слідкуйте за каналом. Продовження в нових серіях буде вже установка газового обладнання. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео по реставрації 21-ї Волги.